Дуже багато фотографій я зробив, коли розізлився на свій фотоапарат. Я не зміг зробити те, що я хотів.
Фотограф Ігор Тимофійчук розповідає, коли підвела професійна камера, цілі серії світлин, зокрема з Київського Майдану та австрійські краєвиди, вдалося зафіксувати на мобільний.
Зробив всю серію на мобільний телефон. І на мобільному телефоні я зробив і, і рух, і всі ті речі, які я не міг зробити на звичайний.
Світлини з мобільного чернівецькі фотографи представили уперше. Коли є творча ідея, цікаві фотографії, кажуть митці, можна зробити будь-яким способом.
Я люблю фотографувати і обробляти під щось старе, під полароїд. Люблю зеркальне отраження, люблю е, кольори, відтінки такі, як плівка дає.
Виставка стала й презентацією сучасного жанру мобілографія.
Мобільна фотографія – це такий уже якби сучасний е, уже мистецтво. Я була, наприклад, минулого року в Берліні, і ми були саме на такій фото- виставці. Це була саме фотографія мобільна.
Відвідувачів фотографії з мобільного теж надихнули на творчість.
Звичайно, мені сподобалось, тому що фотографії всі зроблені на мобільний, і, на мою думку, більшості людям зараз практично кожен має мобільний телефон, і варто починати фотографувати, тому що це доступно, і саме головне, ми можемо кожен момент, який важливий для нас, і взагалі те красиве, що ми побачили, зберегти з собою назавжди.
Виставка «Мобілографія» гостюватиме у Вернісажі місяць. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.